На Полтавщині з дводенним робочим візитом перебувала віце-прем'єр-міністр України, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. 31 липня вона відвідала Кременчук, Градизьк, Горішні Плавні, Полтаву та зустрілася з багатодітними родинами переселенців. Поцікавилася умовами проживання, розпитала про потреби та передала гуманітарну допомогу.
А скільки років?
8.
8. А до школи ви підете онлайн?
Да.
Ну, а де ви тут живете?
Котельва. Котельва чекала.
Ви просто ви наймаєте?
Ну, дом снимаю.
Дом знімаєте. А за що ви, а де ви берете гроші, щоб заплатити?
Ну, нам мы платим, получится, только за коммунальные послуги.
Тільки за комунальне. Ну, все одно.
Евакуйовані, які зупинилися у приватному секторі, озвучили таку потребу номер один, як забезпечення твердим паливом перед зимою.
Газовим опаленням є якийсь перехід на альтернативне? Тільки газ. Добре, а ви? Тоже дрова. Ви вже сказали, ви? Дрова. Все, всім дрова. Давайте записуємо.
Віце-прем'єрка поцікавилася, чи всі отримують виплати від держави, поінформувала про шляхи отримання додаткової допомоги від міжнародних організацій та запевнила, уряд створить людські умови для кожного, хто втратив домівку через війну.
Так, є заплановані програми, вони як державні не є дуже ефективні, бо в держави немає стільки грошей, у нас майже 7 мільйонів переселенців, так? І держава, жодна держава, не тільки наша, не говорячи вже про те, що ми в війні і в такій страшній гуманітарній катастрофі, коли ми зараз перебуваємо і потребуємо дуже багато допомоги. Є міжнародні організації, які готові допомагати, купувати житло для багатодітних. Так, це відбувається не швидко, але наразі ми маємо розуміти точку виходу, тобто для кого це житло і в який термін можна буде розраховувати, що таке житло буде викуплене.
В планах уряду і реконструкція гуртожитків.
У нас є гуртожитки, пан Лунін каже про те, що вони мають такі пооб'єктні списки. Ми розуміємо, що такі гуртожитки можна перевести в житло для ВПО і навіть розширити площі для нових, бо ми зараз, як ви знаєте, об'явили обов'язкову евакуацію з Донеччини. А це майже 200 тисяч людей, які мають десь приїхати. В тому числі Полтавщина буде приймати, я не кажу всіх, звичайно, ні, але це декілька тисяч, які приїдуть сюди, це нові люди, які потребуватимуть нових умов, в тому числі в зимовий період.
Пані Верещук закликала всіх, хто має рідню або знайомих в Донецькій області, якнайшвидше звідти евакуюватися. Логістика, говорить вона, вже налагоджена.
Ця зима на Донеччині не буде легкою. Ми вже повідомляємо, що газу не буде, палива не буде, люди будуть замерзати. У нас на Донеччині 52 тисячі дітей. В даному випадку буде роздана форма кожній мамі і кожному батькові. Якщо вони відмовляються їхати, вони повинні будуть підписати персональну відмову, що вони усвідомлюють наслідки, що вони несуть персональну відповідальність за все, що буде відбуватися з їхнім життям і з життям дитини. Це вперше за 30 років. Держава ніколи не робила обов'язкових евакуацій, але ми знаємо, що опалювальний сезон ми не зможемо забезпечити. Тому люди мають виїхати. По-перше, не ставати живим щитом.
Ворог використовує таких людей і таких наших діток, як живий щит проти української армії.
Прем'єр-міністрка передала багатодітним родинам ВПО гуманітарку від Червоного Хреста, уряду Польщі та ЮНІСЕФ спільно з представниками обласної організації Товариства Червоного Хреста.
Ми сьогодні були в Градіжській, були в Горішніх Плавнях, в Кременчуці і зараз в Полтаві. Це були роздані від ЮНІСЕФ набори для дітей, які підуть, таки ми надіємося, в школу, хоч онлайн, хоч офлайн. Це зараз проблема вирішується. Батьки деякі хочуть, щоб першачки пішли таки до школи і навчалися в першому класі. Тому для них були видані рюкзаки. Також були видані від Товариства Червоного Хреста продуктові набори та гігієнічні набори. Від Польщі були надані пледи та комплекти білизни з рушниками. І від Ірини Андріївни були привезені продуктові набори та солодощі для дітей.
Це вже другий візит віце-прем'єр-міністра України Ірини Верещук на Полтавщину з початку повномасштабної війни Росії проти України. Високопосадовиця відзначила, що обласна влада зразково взаємодіє з ВПО на всіх рівнях. Нагадаємо, на Полтавщині нині проживає понад 194 тисячі переселенців.